Поїзд номер 111 сполучення
Давай, давай, спитаємо диспетчера, куди їхати, і їдемо. 46-й локомотив, їдьте на сторону Тарасівки забрати вагон. Слушаю, диспетчер, їдемо. І так, я не можу зрозуміти, чого вона за цілий день не поїхала на одної 46-ки. Повинно було поїхати 5, а поїхало 0. Коли нам доставять локомотиви, тоді і поїдуть, зрозуміло. Ключове слово — це коли, по-перше. У мене таке питання. О, зараз поїхала перша на 46-ка. Як повезло, я не їду, а ми що тут стоїмо просто. Славік, ти такий сумний, та нічого не случилось. А Славік, ти сумний, я знаю. Попереду червона вулиця. Бачу, бачу. Виходимо з вагона, Тарасівка. Чого ви нас так довго тримали? Ти бачиш, що у них з автосцепкою происходит? Це вообще, як так їхати можна? Надо їх предупредить, по-перше. Тутун-тутун-тутун. Хто до вікна стучиться, треба відкрити. Я вибачаюся, але у вас тут автосцепка сломана. Можна було спочатку починати, а не те, що ми вчинимо все. Можна було? Чини поки тормоза автосцепки, я піду куплю кави. Чай візьму, окей, добре, добре, йди. То так довго ті вагонники, що говориш? Та то, що довго вагонники там що-то строять нам. Так, ну о, що то там протікає, надо починить би. Та вроді би нікого немає, як я бачу. Можемо їхати, не переживай. Починив, стоп. Ти куди? Ти куди? 46 ви відправили зрано! Почекайте! Йома, що вони поїхали так рано, я не знаю. Бачиш, нічого плохого не случилось. Може, ти хоча б диспетчера предупредишь? Да ладно, окей. Давай, відправляйте 18 на другий. О, привіт, Саша, давай, міняємося. Ну, короче, як дела? Ой, стоп, чекай. Якщо вагонників не було, можете їхати, все добре. Що ти не спитав, вдруг у них якась поломка там. Точно! Так, у вас немає поломки. Був не, все хорошо, не переживай. Може, все-таки треба було перевірити, знаєш. 2 секунди, ти і диспетчер. Я вже так много раз делал. Говорять, що хорошо. Почекай, відкрий двері. Не можемо зрозуміти, чого ви так пізно нас випускаєте з вагонів, чого поїзд їхав без нас. Чекайте, зараз все зробимо, вибачте, будь ласка. Шановні пасажири, які не встигли на поїзд номер 46, наступний приїде через 5 хвилин.
У нас давление понизилось, немного не понял прикол. Попробовать тормознуть. Тормоза не работают! 16 на 3, ага, перебився. 46, 46, добре, да-да-да, слухаю. Як це у вас тормоза не виправні? Як це у вас давление понизилось? Диспетчер! Диспетчер! Я ж говорив тобі, та не переживай, все буде добре. Не переживай, все окей буде, я впевнений. Так, ми відправляємо за вами 14-й локомотив. Симонівка. Прийом. Йо-моє, що там впереді? Я не можу зрозуміти. Це переїзд! Пропустити ще одну машину, як я розумію. Зараза, що ти глохнеш на залізниці? Ё-моё! Що случилось? Ё-моё, такий екшен тільки 5 лет назад бачив. В фільмі і то. І то кажеться, бо ми трактор збили. 14-ка, 14-ка, їдьте быстріше за 46-ку, быстро! Ё-моё, да, слухаю. А, що случилось? Що ми з тобою героями станемо? Быстро переводьте стрілку, там в депо він їде, в депо багато поїздів, переводьте стрілку. Короче, я так говорю, понял, да. И он такой говорит, так, почекай секунду. Да. Ладно, мне пора, я побежал. Ура, успел, ура! Як же його зупинити, як? Скажи, будь ласка, вдруг ти що-то придумаєш? Може, пантографи зняти, може так попробувати чи що? Та блін, ну у нас тепловоз, який пантограф? Може, тоді стоп-кран здернуть в поїзді? У нас же вагони, да. <gasps> Точно, це хороша ідея, давай, давай, молодца, я так і вірив в тебе, давай. Давай, забігаємо, забігаємо, забігаємо. Диспетчера, будь ласка, диспетчера надо. Добре, добре, зараз зв'яжуся з диспетчером, одну секунду, да, зараз. Ура, я зараз це зроблю, нарешті щось круте зроблю. Ага, а де вагони? А де вагони? А де вагони? Як це немає вагонів? Де вагони? Де? Йоми, це найкращий день, який тільки був у моєму житті машиніста. Диспетчер, диспетчер, Сергій, диспетчер! Просипайся, просипайся, да, слухай, слухай, кажи, давай, давай, кажи. Давай, кажи. Бо мені показує, що 14-ка буде перша. І тільки за нею буде 46-ка якось. І в мене ще стоїть платформа, вагон на четвертому, як може туди їхати два поїзда. Ё-моё, нет! Не можу зупинитись! Як круто, скажи, Льоша, так. Красный, Миша! Миша, красный! Миша, там красный! Вижу! Не могу остановиться! 25-та вспомогательна бригада, быстро відключити струм від першого трансформатора. Я, короче, таки говорю, да. Так, да. Мы ж вагончики, ну ладно, мы пішли. Давай. Давай так, давай, давай. Давай, вот так, ух, ё, меня шибануло. Олег, давай, вставай, вставай.
Чотирнадцятка, алло! Алло, чотирнадцятка! Мене хтось чує, алло! Алло, да, я чую, так, вроде все нормально, зараз подивлюсь. Так, ну, нормально все, тільки стекло потрескало. Не, Миша раненый, Миша раненый. Алло, диспетчер, диспетчер. Яким це образом Миша раненый? Быстро вызываем скорую. А він чубанувся в тормоза, понял. Як круто, ми зупинимося наконец-то. У нас вагона нет. Як це у нас вагонів нема? Ти наді мною жартуєш чи що? Алло, Віталік, ти наді мною жартуєш? Серйозно, немає вагонів, там немає їх. Та я пішов. Артем, почекай, як я знаю, як зупинитись. Віталік, мені пофіг, я пригаю. Потім сам пожаліє, що мене не послухав. Героєм він себе возомнив, значить, виходить. Якщо він не хоче, хай не хоче, я сам зупиню цей тепловоз. Мені не складно. Зараз треба перевірити, де ми поки знаходимося. Десь тут був насос, який я пам'ятаю. Да, знайшов. Ура! Давай, питай, закинуть, давай. Будь ласка, вийди, давай, давай. Есть, получилось! Я зробив це так, давай, набираємо, виключаємо топливний насос. Так, що там случилось? Ё-моё, там колеса горят! Десь тут баклажка з водою була, як я помню. Ё-моё, пахнет чем-то горелым, надо подивитися, що там уже. <gasps> Нет, пожар тоже. Ура, нарешті потушив. Нет, 46-ка вже рядом, який я тупий, що я накоїв, нет. Зачем я це зробив? Ура, все зробив. Стоп. Там електровоз попереду. Они вже дуже сильно близько, нет. Быстро надо якось їх остановить, що делать? Точно, я ж виключив топливний насос. Він зараз зупиниться. Быстро, треба перевірити, быстро, быстро, так. То відкриваємо вікна, що там? Ні, він дуже близько. Ні, що я наделав? Ура, я встиг. Ой, якось мені погано. Ой, ё-моё. Що я сделал? Там уже случилось, треба перевірити, як це. Що там уже таке? Як це сюди забиратись, треба спочатку подумати. Віталік, привіт, це ти. Давай встаємо, виходимо, давай. Привіт, Славік, давай, виходимо, давай, бери свої речі, йдемо. Давай, обережно спускаємось, давай, спускайся, все, молодець. Бо ми прийшли на зупинку, зараз таксі приїде. Сільське таксі к вашому услугам, можете залазити, давайте. Давай, давай, пока вже, давай. Все. Все ж таки я був правий. Все ж таки.